Пан майор, а скажіть мені, будь ласка, чому ви з'їбалися на больничку?
сто п'ятдесят п'ятому було запропоновано виділити трьох військовослужбовців.
Панове, хоча б знаходьтесь на позиціях.
У нас не було жодних проблем, якихось недомовленостей.
Всі бойові завдання були якісно виконані.
Якщо треба, я можу дати прізвища, і там хлопці якби дякували.
Приблизно сто двадцять людей.
Заходить група піхоти, фактично вже мені в тил.
Скидали все, воду їм, продукти.
Говори з людьми, що мужики, треба протриматись.
Таємна спецоперація.
Я проти такого.
Сюжет про біди сто п'ятдесят п'ятого батальйону Т Р О наробив чимало галасу. Командири рот скаржилися на відсутність будь-якої підтримки від шістдесят третьої бригади, до якої вони придані, на колосальні втрати особового складу, на втому та необхідність відновлення. Ми б не хотіли виносити цю ситуацію у публічну площину, але, на жаль, змушені це зробити, оскільки від слів кількох військовослужбовців та псевдожурналістики постраждала репутація шістдесят третьої бригади. Бригади втомленої і знекровленої, але попри все сильної, воїни якої вже півтора роки намертво тримають рубежі на Лиманському напрямку, не пропускаючи ворога і не пускаючи крокодилячих сліз. Тому на противагу просто словам командирів рот сто п'ятдесят п'ятого батальйону ми будемо відповідати лише фактами.
За день по позиції могло прилетіти п'ятдесят F P V.
сто п'ятдесят п'ятому було запропоновано виділити трьох військовослужбовців для того, щоб надати їм обладнання радіоелектронної боротьби, таким чином зробити додатковий вплив на Б П Л А противника саме в їхній ділянці. На жаль, сто п'ятдесят п'ятий батальйон не зміг виділити трьох військовослужбовців під цю задачу.
Більше задач, більше, більше. Особового складу не збільшувалось, він тільки убував, задач більше.
Для підрозділів сто п'ятдесят п'ятого батальйону абсолютно ніяких додаткових задач не давалося. Для них навпаки створювались максимально комфортні умови, якщо так можна виразитись на війні, для того, щоб вони, як хоча би ми поставили їм рамки, що, панове, хоча би знаходьтесь на позиціях, позалягайте там, знаходьтесь на позиціях. Наші люди поруч, до вас зараз прийдуть наші старші, от, тому що війна, вона дуже динамічна, особливо коли противник наступає.
Е, пан командир роти, я не знаю ще, як вас звати, от, не звання, нічого. І людей максимально в строй ставимо, я їх буду мішати своїми. От, тому ми відпрацюємо і ми витримаємо цю лінію. Готовтеся просто до плідної нормальної роботи. От, е, людей максимально в строй. От казніків теж будуть, міш... я кажу ще раз, будуть змішані з моїми. Будуть від мене старші, блядь, які будуть керувати, регулювати роботу на позиціях.
Бажаю здоров'я, позивний Борода, Віктор, майор. Е, значить, в мене отказників немає, в мене хворі.
Я зрозумів вас, плюс-плюс. Хорошо, давайте максимально людей в строй ставте тоді, скільки можете нашкребти. От, і вже при зустрічі обговоримо всі деталі.
Мене командир визвав і сказав, що тобі придаються хлопці там сто п'ятдесят п'ятого. Я як знав, що їх там придається певна кількість, і своїм хлопцям кажу, хлопці, нам вже буде трошки легше, кажу, бо нам дають, ну, певну кількість людей, кажу, хлопці, трохи ви там, кажу, пахайте, кажу, вас будемо трохи міняти, вже буде це. А потім по факту вийшло, що їх три-чотири є тільки в струю, які е, тільки відразу на позицію, каже, йти, вони відразу всі е, С З Ч, каже, зброя в підрозділі і вже людини немає. І вийшло так, що я їх хотів сказати, що їм стане легше, а вони потім поняли, а поняв, командир, ми так беремо, коротше, ще позиції пару штук, да, я так розумію. Ну, кажу, виходить так, кажу, хлопці, будемо, значить, пахати за двох вже тепер.
Ні на які штурмові дії, не, скажімо так, з автоматом на техніку йти, ніяких таких вказівок не було. Ми напряму людям казали, ви просто повинні бути хоча б там присутні, ми все зробимо самі. Ми вас захистимо дронами, ми вас захистимо мінометами, у нас є засоби старшого начальника, у нас є батальйон безпілотних систем, і це все працювало день і ніч на захист особового складу. Ми не розрізняємо, який особовий склад, чи приданий, чи нас. Для нас вони всі наші військовослужбовці.
Е, Бажаю міцного здоров'я. Це командир сто сьомого. Е, Там по БРК, прийде БРК, ви йдете в моє підпорядкування. От, так що готовтеся, готовте Б Ч С командиром першої роти, я йому вже також, також написав. Я визначу місце і час і зустрінемося з вами, обговоримо, як ми далі будемо воювати. Тому приготовтеся, будь ласка, посчитайте своїх людей, людей максимально в строй поставити, я буду розмішувати їх своїми. От. І будемо тримати далі цю лінію.
Таке відношення шістдесят третього тільки до нас, до сто п'ятдесят п'ятого, чи взагалі до усіх?
Ні, взагалі до усіх. Відношення навіть до своїх військовослужбовців.
Задля об'єктивності ми вирішили поцікавитися думкою військовослужбовця двадцять третього окремого стрілецького батальйону, колись приданого до шістдесят третьої бригади. Разом ми тримали стрій понад рік. Це достатньо часу, аби зрозуміти, хто чого вартий.
Вітаю. Хочеться залишити декілька слів про взаємодію з шістдесят третьою бригадою, з якою ми мали честь працювати доволі довгий час. За весь час нашої взаємодії, співпраці, спільної роботи в нас не було жодних проблем, якихось недомовленостей, нерозуміння, що, в принципі, допомагало нам в роботі, допомагало один одному під час виконання бойових задач. Тому залишились лише позитивні якісь спогади. Можу сказати лише якісь позитивні речі. Дякую.
Бажаю здоров'я. До вас звертається військовослужбовець двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Хочу сказати пару слів з приводу шістдесят третьої бригади. За час виконання спільних бойових завдань у нас завжди було взаєморозуміння та взаємодопомога один одному.
Е, Завдяки цьому е, всі е, бойові завдання були якісно виконані. Дякую за увагу. Слава Україні!
Скажімо так, що не всі погані в сто п'ятдесят п'ятому батальйоні. Станом на зараз в мене гарно і ефективно виконують задачі, це мінометна батарея сто п'ятдесят п'ятого батальйону, взвод ударних Б П Л А у мене виконують задачі. Ну, в принципі, напевно, все. Всі остальні повтікали. Командування в будь-яких діях не виходить на своїх військових по рації, воно нічим їх не підтримує. Взагалі люди їх не чули і не бачили. Це інформація від їхніх же ж людей, які свідомо зараз працюють зі мною. От. Відповідно, звичайно, солдати не знають, що робити. Повертаємося до того, що я казав. Немає мудрого, грамотного рішення командира. Вони не чують, що робиться, вони дезорієнтовані, вони не знають, що робити. Що люди роблять? Люди розвертаються і втікають в ту сторону, де не стріляють.
Що з евакуацією поранених?
Своїми силами, своїми силами, засобами. І так само групи евакуації, які виходять на евакуацію, так само під обстрілами і під всім остальним.
шістдесят третя тут допомагає?
Ні.
Тут в них є е, М-ка, броня, на якій вони проводять евакуацію. І вони нам обіцяли, що будуть проводити на неї, нам допомагати.
Ми забирали на М сто тринадцять е, їхніх бійців. Якщо треба, я можу дати прізвища, і там хлопці якби дякували. Я не знаю, хто може сказати, що бригада не надає ніякої допомоги там приданим підрозділам чи не приданим.
Я володію такою інформацією по сто п'ятдесят п'ятий батальйон. Тобто інформація з п'ятого жовтня по п'яте листопада двадцять четвертого року. Безповоротні втрати, на жаль, складають три людини. Санітарні втрати складають тридцять шість людей. З них переважно середні і легкі, дев'ять важких поранень. Тобто це люди, які будуть в умовах госпіталю лікуватись довго і реабілітація буде проходити довго. Середні і тринадцять чоловік – це є середні втрати санітарні, і чотирнадцять чоловік – це санітарні втрати, які відносяться до легких поранень і контузій. Тобто лікування буде проходити в умовах стаціонару приблизно два-три тижні, і вони повернуться в стрій. Інші бойові травмування типу ногу підвернув, легкі контузії, легкі поранення отримали бійці приблизно сто двадцять людей. Всі вони повинні лікуватися в умовах лазарету медичної роти або силами, амбулаторно силами медичного пункту і повернутися в стрій через два-п'ять днів.
Людей зовсім не залишилося.
Просто не, жали- не залишилось нікого.
Травмування такі, які відбуваються у сто п'ятдесят п'ятому, в нас взагалі практично зведені майже до нуля. Тільки е, середні, важкі і, е, ну, на жаль, теж є загиблі, але воно відрізняється в рази, в десятки разів. Ну, я думаю, що е, це була зроблена така таємна спецоперація, щоб вивести е, бойовий склад, ну, бойкотувати бойове розпорядження бригади і яке тягне все інші речі, які тягнуть за собою ці наслідки. Робилось медиками, напевно, медичного пункту сто п'ятдесят п'ятого батальйону, робилось командуванням і так далі. Для нас стало дуже дивним по тій причині, що в сто сьомому батальйоні, наприклад, такі травмування, як легка акубаротравма або там інші легенькі осколкові поранення, люди взагалі навіть і не звертаються, вони стоять на бойових позиціях. Є такі випадки, що зафіксовано акубаротравму, а він не хоче їхати з позиції по тій причині, що залишити побратимів наодинці з ворогом важко. І вони залишаються з легкими акубаротравмами прямо на позиціях в окопах. Є неодноразові такі випадки, що хлопці просто відмовляються взагалі їхати в медпункт на огляд або в стабілізаційний пункт.
Питалася загнати нас на позиції, які я зняв як докази, що вони повністю знищені ворожою артою.
Прямо зараз можемо з вами поїхати до мене на командний пункт, підняти дрон і навіть станом на сьогодні подивитися, наскільки це розбиті позиції. Є обвали позиції, скажімо так, від того, що вона вже давно зроблена. Я спеціально, у мене навіть фото є, я спеціально поробив абсолютно всі позиції, де був сто п'ятдесят п'ятий батальйон. Там просто вже, скажімо так, від старості кусочок землі обвалився, бо піхоті лінь було підтримувати цю позицію в боєздатному стані. Ні одного прямого попадання, ні одного зрушення, е, розрушення позиції від вогневого впливу противника не було. Тим більше я хочу заявити те, що в відео, в відео, яке виклав сто п'ятдесят п'ятий батальйон, вказана позиція, не буду називати, але в принципі можна вже назвати, воно втрачене, Філін два. Позиція була знята на відео уже після втрати, напевно, до двох тижнів. Це коли працювала бригадна артилерія вже туди, це коли кожну ніч її бомбив бомбер Б Б С, це коли кожного дня працював туди сто сьомий своїми засобами важкими, це сто двадцятий міномет, вісімдесят другий міномет. Тобто позиція вже фактично більше як тиждень була втрачена, ми звідти вибивали ворога, і от вона, скажімо так, станом на сьогодні от мала от такий вигляд. Вони вибрали найгірше.
Ну, справа в тому, що їх просили закрити хоча б частково небо, або зробіть те, щоб улік, звідкіля вилітають Б П Л А, коригувальники, плюс F P V.
Що знайдіть, знищіть, нам буде набагато легше.
У нас постійно по всій ділянці, по всій зоні відповідальності, по всій бригаді відбуваються заходи радіоелектронної боротьби в незалежності від того, це на тому напрямку чи на іншому, будь-який підрозділ у нас закривається.
Зовсім нічого не працювало. Вони, у мене таке чувство, що робили це ціленаправленно, щоб нас убили всіх там, вибили звідтіля, а потім нас звинуватити в тому, що ми покинули бойові позиції.
Е, щоб їх всіх вбили, ну, до речі, це навіть смішно звучить, тому що, ну, такі недолугі фрази і такі недолугі якісь припущення може припустити лише абсолютно, вибачте за тавтологію, недолуга людина і абсолютно непрофесійний командир.
Роти, бажаю міцного здоров'я, це твій новий командир батальйону, командир сто сьомого батальйону. Слухай, друг, якщо твої люди покинуть позиції, так як умови були висунуті, сука, що за сутки вони звідти просто встануть і підуть. Друг, вибач, хуй, но в тебе будуть дуже великі проблеми. Я тебе не лякаю, я тебе просто спонукаю тебе до роботи. Люди не повинні нікуди піти. Ми ще не закрили лівий фланг цього бро, хуй, напроти філінів, яких ви всі просрали нахуй. От. Е, люди звідти не виходять, значить, говори з людьми, що мужики, хуй, треба протриматись.
Фраза «немає поганого солдата, є поганий командир», вона абсолютно справедлива, і вона справедлива не тільки на дану ситуацію, вона справедлива апріорі на всі ситуації, тому що командир і є та голова, яка керує підрозділом, і кожен військовослужбовець, який знаходиться на передовій, він завжди чекає мудре, грамотне рішення свого командира, якому він повинен довіряти. Вони не володіли, де їхній особовий склад знаходиться, тому що в прямому ефірі навіть звучало дуже погане слово їхнього ж командування на їхній особовий склад, так як вони абсолютно не знали, де вони знаходяться, їхні хлопці постійно відступали. От, і в один вечір ми дивимося, що е, заходить група піхоти, фактично вже мені в тил. І командування сто п'ятдесят п'ятого батальйону сприймає це як ворога і називає своїх ж людей, вибачте, підарами, блядь. Ми були шоковані. Я починаю давати вказівки, щоб хлопці цепляли скиди на дрони і летіли їх знищувати. Слава Богу, що вони там десь опам'яталися чи зрозуміли, що зараз нароблять великої біди. Вони виходять на нас і кажуть, а це наші люди.
Вивести особовий склад батальйону на відновлення, поповнити особовий склад.
Відповідно до офіційно задокументованих даних, бійцями сто п'ятдесят п'ятого батальйону було втрачено одинадцять позицій. В ході реальних бойових дій лише дві. Зрешти відійшли самі. Також додам, що через спроби зайти на ці позиції та вибити звідти противника, шістдесят третя бригада втратила чотирьох людей.
От, вас турбує ваш новий тимчасовий командир батальйону.
Пан командир роти, я вас попереджую, якщо ви мені зірвете виконання завдання, тим, що там ви вже починаєте мені з другого флану козні строїти, то у вас є, то у вас нема. Ну, ви не забувайте, що ви в моєму підпорядкуванні, щоб ви там самі не оказались на тій мальві. Що, нельзя людям пояснити, поговорити з людьми, що мужики, сука, в тилу вас вистраюємо оборону, потерпіть, застосуємо людей туди, залишком поміняємо вас. Мені стидно, сука, це пояснювати майору. Стидно, який роки менше, трошки менше мого батька. Це я маю з вами так говорити. Цілий майор починає мені козні строїти. Пан майор, а скажіть мені, будь ласка, чому ви з'їбалися на больничку? У вас нічого там всередині не болить, що ви людей кинули, що ви хоча б набралися якоїсь сміливості, підійшли би, сука, повідомили, що ви будете, бо ви реально с**алися, як миш з корабля. От. І я не знаю, як ви потім будете своїм людям в очі дивитися. Ну, ви просто самоусунулись,
Ну, шановні, ви подумайте своєю головою, мій підрозділ уже воює з початку цієї війни. Мало того, що ми не розмовляємо ні за які ротації, тому що ми свідомо сприймаємо ситуацію і знаємо становище в своїй державі. От. Ми зараз воюємо в тому числі і за сто п'ятдесят п'ятий батальйон, де моїм людям стало вдвічі важче. Мої люди вже другий тиждень не їдять гарячої їжі, не сплять, і не миються, не стираються. Як ви думаєте, у вас люди, а у мене, виходить, не люди?
Тут ми побачили дещо іншу картину, розумієте, як? Ми тут побачили, як командування більшого підрозділу, наскільки воно недбало, не по-людськи ставиться до своїх підлеглих.
Ми домовлялися з Б Б С, які е, е, скидали все, воду їм, продукти, щоб вони не виходили взагалі з позицій. На позиції заносили, їм скидали все, що їм треба, зарядне, е, воду, продукти, все, щоб вони, щоб їх менше їх підставляти під якийсь удар.
Вони були без зв'язку, вони були кинуті, вони були кинуті своїми же ж командирами. Солдати, військовослужбовці, сержанти, офіцери, які чесно виконують свій обов'язок, які чесно захищають цю державу, вони абсолютно ні в чому не винні. Ми не хочемо узагальнити е, ось цю, скажімо так, е, чорну полосу, накинути абсолютно на всіх. Тут проблема лише одна. Це недолуге командування, яке прийшло, напевно, конкретно з метою відсидитись гарно в якомусь місті, заробити кучу грошей і піти. Їм війна абсолютно не цікава. Вони з другою метою прийшли на цю війну.
все скинули на чужий підрозділ і просто бались з позором. Лежіть далі на больничках захисники. Коли, сука, на жопі рівно сиділи, бабки отримали з держави, то ви всі, сука, сиділи. Коли приходиться, сука, вирішувати конкретну ситуацію, ви в***те на больничку. Мені відписувати хуй нічого не треба, сука, шановний. Мені, сука, противно з вами спілкуватися.
Лежіть далі по своїх больничках, як миш з одного закладу в інший.
Мабуть, цього достатньо для того, аби виокреслити в себе в голові об'єктивну картинку того, що відбулося насправді. Але наостанок є ще два важливі повідомлення. Перше. шістдесят третя бригада подала позов до суду на видання «Кордон.Медіа». Ми будемо домагатися публічних вибачень та спростувань за завдану шкоду нашій бригаді. Друге. шістдесят третя бригада відкрита для будь-якого розслідування. Ми готові працювати з професійною пресою, яка розуміє, що журналістські стандарти передбачають спілкування з усіма сторонами, а не лише з однією.
Я хочу подякувати всьому своєму особовому складу сто сьомого батальйону, в першу чергу тим піхотинцям, які мужньо, стійко і героїчно зараз утримують оборону фактично за два підрозділи. А я вам, козаки, дякую і завжди, завжди буду цінувати і поважати ваш подвиг. Хочу подякувати кожному офіцерові, кожному командиру підрозділу, начальнику, який а, під час цієї, скажімо так, навали та біди, яку створив сто п'ятдесят п'ятий батальйон, працювали не те, щоб на максимум, а працювали на межі своїх сил. Хлопці не спали ні день, ні ніч. Хлопці мало їли, але ми справились з задачею. І станом на сьогодні сто сьомий батальйон, шістдесят третя бригада, підрозділи шістдесят третьої бригади, це артилерія, це Бе Бе Ес, це танки, повністю стабілізували ситуацію та взяли її під контроль. Самотужки, без будь-якої посторонньої допомоги. Дякую.